2024 рік був непростим для кожного з нас. Наприклад, в мене зараз він асоціюється з подорожами, друзями та родиною. Точніше, це єдині моменти, які мені допомогли не поїхати кукухою в цьому році, адже також було й дуже багато складнощів, починаючи від фізичного та ментального здоров'я, закінчуючи вимагателями, яких було взагалі дуже-дуже багато. Для себе я винесла дуже багато також життєвих уроків, які взагалом змінили моє світосприйняття, сприйняття мого оточення і багатьох моментів в цілому. Але знаєте що? Я пропоную не ворушити минуле і залишити 2024 рік у 2024 і вриватися з ноги у 2025. Адже я впевнена, що цей рік буде набагато краще, ніж попередній для кожного з нас. Тож, давайте з вами поставимо собі просто бомбезні цілі на 2025 рік, які ми з вами будемо досягати. З вами Katia Crypto, а.к.а. Інвестанута, і погнали! Ну і якщо ви хочете розібратися в світі криптовалют і робити такі шикарні результати, як роблять мої учні, то, будь ласка, заповнюйте анкету перезапису в описі під цим відео. Це анкета на моє авторське навчання по крипті, де ми з вами будемо вивчати різні інструменти, починаючи від стейкінгу, закінчуючи нодами та тестнетами. Всіх чекаю на навчання. Якщо 2024 рік був роком дракона та карми, то 2025 – це рік зеленої дерев'яної змії. Ця тварина символізує мудрість, проникливість і приховану силу, а її стихія дерева поєднує гнучкість та стійкість. Зелений колір у східній традиції символізує оновлення, розвиток і гармонію, що робить 2025 рік ідеальним для тих, хто прагне особистого розвитку і стабільності. І, звісно, я не можу сказати, що я вірю в якісь там гороскопи або рік дракона, змії і так далі, але якраз таки ця інформація дуже підходить до теми нашого з вами відео. Адже саме сьогодні ми з вами будемо ставити собі цілі на найближчий 2025 рік, а зелена якраз таки змія – це символ невеличких, але ефективних рішень. Або, як я дуже люблю казати, маленькі кроки до великих результатів. А тепер давайте з вами проговоримо, навіщо взагалі ставити ці цілі і фокусуватися на цілях, на планах і так далі. Наприклад, я щодня, ну майже щодня веду свій щоденник самопрограмування.
Я це роблю зранку, і це мені, знаєте, допомагає налаштуватися правильно на день. Як хтось любить пити каву вранці. І якраз таки ось ця чашка кави допомагає створити правильну атмосферу для гарного дня. І якщо немає цієї чашки кави зранку, то начебто день не виглядає правильним. І ось так в мене з моїм щоденником самопрограмування. Адже щодня, записуючи свої думки, цілі та вдячності, ви налаштовуєте свій мозок на, скажімо так, правильні вібрації. І це вже науково доказаний факт, який нам каже про те, що самопрограмування працює. І якщо ви налаштовуєтеся на якусь подію, то вона, скоріше за все, якраз таки трапиться у вашому житті. Чи вона погана, чи вона класна. І якраз таки, якщо вам цікаво більш детально дізнатися про ці всі нейронаучні моменти, про самопрограмування, про розписання своїх цілей, то напишіть в коментарях, я можу для вас записати окреме відео на цю тему. Так, а тепер до вже практичних питань. Як саме правильно записувати свої цілі? Наприклад, я записую свої цілі, начебто вони вже збулися. Наприклад, я вдячна за те, що я здорова, що в мене підтягнуте тіло і що я смачно та правильно харчуся. Або я вдячна за те, що я є доларовим мільярдером. Тобто тут суть у тому, що ви дякуєте Всесвіту, собі або ще комусь за свої мрії, які вже начебто здійснилися. І навіть враховуючи той факт, що я поки що не являюся доларовим мільярдером, я вже вдячна за це, тобто я себе переміщую в ту реальність, в той всесвіт, де це вже здійснилося. І також дуже важливо не писати слово «не». Наприклад, я не хворію, такого писати не можна, треба писати «я здорова» і так далі. Це такі два лайфхаки стосовно ведення щоденнику самопрограмування та записування своїх цілей. А тепер давайте перейдемо до моїх цілей на 2025 рік. Якщо чесно, то хочу одразу сказати, я не дуже люблю ділитися чимось, поки ще це не зробила. Але коли я почала ділитися з вами своєю мрією потрапити до Forbes 30 до 30, то якраз таки саме тоді вона і почала здійснюватися. Тож, можу сказати на своєму прикладі, не бійтеся ділитися своїми цілями, своїми амбіціями з правильним, скажімо так, колом людей, щоб це вас не демотивувало. І, з іншого боку, щоб ви були впевнені в тому, чого ви хочете, і щоб ви могли про це відкрито казати. Тому що це якраз таки дуже сильно зблизить ваші цілі до реалізації. Отже, як і завжди, в мене є повсюди структура. І тут я розділила свої цілі на декілька модулів, давайте скажемо так. Перший модуль – це в нас фінансові та матеріальні цілі. І перша моя матеріальна і фінансова ціль – це продати віллу на Балі. Вона якраз таки дуже скоро, сподіваюсь, добудується. До речі, коли вона добудується, я також зніму великий випуск, влог про цю віллу, де я вам буду розповідати, як проходило її будування, які були проблеми з ними, які були затримки і як все по ітогу вирішилося. Тож, перша моя фінансова ціль – це продати нашу віллу на Балі. І так, ми все ж таки вирішили її продавати, а не здавати в оренду, тому що це, скажімо так, звільнить капітал для того, щоб купити дві ще вілли. І це якраз таки наступна моя друга ціль – це купити ще дві вілли на Балі на тіло та прибуток, тобто на капітал, який ми отримуємо з продажу першої вілли. Потім моя наступна фінансова ціль – це заробляти, точніше не заробляти, а отримувати 500 тисяч доларів чистого прибутку щомісяця. З цих 500 тисяч я дуже хочу, щоб саме 100 тисяч були отримані на повному пасиві. Тобто якраз таки одна з моїх найбільших фінансових цілей – це сформувати капітал і бізнес таким чином, що я кожного місяця буду отримувати 100 тисяч доларів, нічого не роблячи. Наступна моя фінансова та матеріальна ціль – це зробити X5 до мого капіталу на фондовому та криптовалютному ринку. Цю суму я для себе винесла, враховуючи циклічність і враховуючи ті активи, які я придбала. Тобто тут я, в принципі, майже на 99% впевнена, що ця ціль дуже легко реалізуєма. Наступна моя ціль вже трішки важкіша, і це купити нерухомість для моїх батьків. Тобто в мене взагалі давно є ця мрія, коли я тільки якраз таки почала займатися інвестиціями, тому що, як ви знаєте, ми з Донецьку, і є квартира в Донецьку, і там нерухомість, але з неї дуже важко зараз, її неможливо там продати, деяку нерухомість взагалі там намагаються відняти і так далі. Тобто, по суті, в моїх батьків немає зараз нерухомості в Києві або в інших містах країни, крім Донецьку. І це дає мені зрозуміти, що я повинна їх забезпечити, щоб в них було місце, де вони можуть жити. Звісно, там є свої нюанси стосовно локації, стосовно чи хочуть вони взагалі там жити, мені ще треба їх, скажімо так, вимовити. Але я думаю, точніше сподіваюся, що в цьому році це якраз таки вийде зробити. Тож поки що це взагалі найскладніше з моїх цілей, хоча саме фінансова вона не є найскладнішою. Ну а тепер давайте перейдемо до особистих цілей, тобто наш другий модуль цілей. Для мене одна з дуже великих цілей на цей рік – це зробити так, щоб по всім соціальним мережам в мене було 1 мільйон підписників. Тобто, якщо скласти всі, да, там Instagram, Telegram, TikTok, YouTube, не знаю, там Twitter, і щоб загальна кількість підписників в мене була 1 мільйон людей на українську аудиторію. Потім моя друга така особиста ціль – це розвинути свої англомовні соціальні мережі, щоб там було хоча б 100 тисяч підписників. Якщо чесно, коли я писала цю ціль, то мені дуже хотілося б написати 200, 300 і 500, але давайте будемо реалістичними. Я думаю, що 100 тисяч – це не важка цифра для особливо англомовної аудиторії, враховуючи, що там набагато більша кількість людей, ніж в Україні. І думаю, що цю ціль я навіть перевиконую. Ну, думаю, сподіваюсь і прагну. Потім третя моя особиста ціль, яка також пов'язана з англомовною аудиторією, я хочу запустити навчання та ком'юніті на англійській мові. Тому що теж думаю, що ви знаєте, що в мене з англійською мовою все окей, що можу якби спілкуватися, скажімо так. І що також на англомовному ринку немає таких прям супер-аналогів до мого, скажімо так, блогу, тобто дівчат у крипті, так, звісно, там є, але саме підхід в них інший, і я б не сказала, що вони прям мега-супер популярні. Тож, якраз таки це відкрита ніша, яку я в цьому році опаную. Ну і ще декілька цілей, які також стосуються англомовної аудиторії і взагалі англійської мови, це я дуже хочу прийти у якості гістя на підкаст на англійській мові. Це взагалі повинно було статися в минулому році, але там через певні обставини не вийшло записати. І також я хочу виступити на величезну сцену, також на англійській мові. Тобто я вже в 2024-му в Дубаї виступала на англійській мові, але там було небагато людей, тобто там 100-150. А ось хочеться, знаєте, прям масштабно, там 500, тисячу людей. І я аж навіть зараз я відчуваю ось це хвилювання, тому що завжди хвилююся перед виступами і завжди собі кажу, що треба йти туди, куди страшно. І ось це я розумію, що мені буде страшно виступати на величезну аудиторію на англійській мові, і тому це якраз таки одна з наших особистих цілей. А тепер давайте рухатися до нашого наступного блоку, до нашого наступного модулю, а саме цілі по розвитку. І перша моя ціль по розвитку – це пройти навчання по публічним виступам і по мовленню, скажімо так. Тобто Я думаю, що ви розумієте, наскільки багато я балакаю в Ютубі, в Instagram, на якихось конференціях, на виступах і так далі. І я відчуваю, що мені іноді не вистачає або словникового запасу, тобто я не можу всі свої думки сказати таким чином, як мені б хотілося. Також стосовно інтонації, стосовно pronunciation є питання, і тут я б дуже хотіла в цьому році це покращити. Я в 2024-му хотіла піти, але відкладала це на потім, тож 2025 рік вперед. Також друга моя ціль по розвитку – це піти на навчання по підвищенню профкваліфікації, тобто навчання по трейдингу. Поки що мені треба знайти, до кого я можу піти на навчання, але зазвичай я кожного року ходжу на якесь навчання, тобто в минулому році я ходила до CEO Резонанса і вчилася в нього різним стратегіям, і я впевнена, я навіть не вважаю, я 100% впевнена і переконана, що навіть коли у людині є досвід, навіть якщо цей досвід там в 5, там, в 10, в 15 років, то все одно є ті люди, які знають краще, ніж вона, тому що в них може бути ще більше досвіду і експертизи, і, відповідно, завжди треба продовжувати розвиватися і не зупинятися на своїх досягненнях, на своїх знаннях, тому що коли ви зупиняєтеся в розвитку, то ринок, та, там, ну і взагалі всесвіт, він там продовжується розвиватися, а ви начебто застрягли на одному місці. Тож, да, в мене є ціль кожного року підвищувати кваліфікацію, мабуть, декілька разів на рік, тому якраз таки ця ціль стає, точніше, залишається незмінною у 2025 році. Потім наступна моя ціль, також стосовно розвитку, це налагодити режим, поставу, регулярно займатися спортом та правильно харчуватися. Тому що поки що в мене є проблеми з режимом, і іноді там я можу лягати там о 5 ранку, або там, ну, о 2, знаєте, для мене, ну, начебто це окей. Тобто, друга година ночі, все нормально, ще є там декілька годин поспати. І для себе я розумію, що це дуже сильно всю мою енергію забирає. Тобто, коли я не сплю там хоча б 8 годин вночі, то я не висипаюся, і я зранку відчуваю себе як якась там побита собака. І, відповідно, дуже важливо мені налагодити режим, щоб далі продовжувати, да, якось працювати, робити результати, знімати для вас відео і так далі. Стосовно правильного харчування, та ж сама ситуація. Все дуже інтуїтивно, ситуативно, тобто я можу харчуватися корисно, а потім я можу там за весь день з'їсти там тільки картоплю з Макдональдса або там тільки піцу. Тобто тут в мене ціль не їсти менше, або там, я не знаю, не робити собі дефіцит калорій, там, не схуднути, а саме налагодити харчування, щоб, да, якби наше тіло – це наш храм, щоб я свій храм закидала в нього лише корисну їжу. І якщо ми говоримо про регулярний спорт, то вже скільки? Вже 3 місяці я регулярно займаюся спортом по 3 рази на тиждень, або це роблю самостійно, або з подружкою, також з тренером ми разом з нею займаємося, тож тут ціль вже поступово вже виконана, тобто ось ця ціль, вона начебто вже виконана, але мені хочеться це продовжувати і у 2025 році. Потім наступні дві цілі можуть бути незвичними для мене. Перша – це освоїти кундаліні-йогу. Так, я, ну, ви знаєте, я максимально приземлена людина, тобто, да, я не, ну, скажімо так, звісно, там я веду щоденник самопрограмування і так далі, але я не полягаюся там на щось, щоб отримати результат, я полягаюся завжди тільки на себе. Але я чула дуже багато позитивних відгуків саме про кундаліні-йогу, і мені, ну, просто цікаво її опанувати, да? Тобто протестувати там один місяць або квартал і подивитися, чи щось зміниться в моєму стані, в моєму розвитку і взагалі, знаєте, там в цих вібраціях, скажімо так. І ще одна нетипова ціль для мене – це я хочу поїхати в Корею та зробити там собі косметичні процедури. І одразу скажу, ні, я там не буду нічого робити, там ніс, губи, там груди і так далі, я нічого з цього не буду робити, тому що в мене чоловік дуже проти. Я б насправді щось собі підкоригувала, але да, чоловік проти, і ми з ним поспілкувалися, що краще поки що цього не робити. Да? Там, якщо в мене ця думка залишиться, наприклад, там через 5 років, то ще повернемося до цієї теми. Але поки що, поки мені лише 25 років, немає сенсу цього робити. Ось, але да, я хочу собі зробити косметичні процедури, тобто там, я навіть не знаю, як це називається, просто щоб в мене обличчя виглядало гарно, молодо, була гарна шкіра, мабуть, щось, не знаю, там зробити якийсь там мікроблейдинг бровей, там ще щось зробити, але, ну, нічого такого кардинального, просто хочу трішки, знаєте, начебто мати face-up в житті. Дівчата знають, про що я кажу. Ну і останні цілі – це цілі для задоволення. Про них також не варто забувати. Взагалі, коли я якраз таки писала цілі собі в минулому році, то я зрозуміла, що я ось ці цілі для задоволення взагалі не прописала. Тобто я собі прописувала тільки фінансові цілі і так далі. І якраз таки, да, от коли, ну, умовно, да, там бувають такі моменти, коли там якась сума є зароблена і хочеться її кудись витратити. І коли я прийшла її витрачати, то я не зрозуміла, куди я хочу її витратити. І всі ці купівлі машин і так далі, вони також були спонтанними. І теж, повертаючись до тих моментів, коли ми купували машини, ми могли б це зробити набагато ефективніше, набагато краще і просто це зробити з розумом, заздалегідь спланувавши такі моменти. Тож тепер на цей рік я теж буду прописувати собі цілі для задоволення, щоб також від життя отримувати щось приємне, а не тільки пахати як їшак. Тож, перша моя ціль для задоволення – це взимку поїхати на лижі. Так, я дуже хочу поїхати на лижі з друзями, тому що взагалі в дитинстві я каталася багато, я якби з 5 років на лижах. І кожного року якраз таки ми з батьками і з родиною їздили на лижі кататися, але коли я почала зустрічатися з чоловіком, то він мені сказав: я не люблю зиму, тому давай взимку їздити відпочивати в теплі края. І ось вже скільки, 7 чи 8 років я взагалі не була на лижах, і мені, чесно, дуже хочеться прокататися, тому що я прям хочу, враховуючи, да, от що я не катаюся на машині, на байки, на самокаті, на великі, я просто повсюди падаю, я дуже гарно катаюся на лижах. Тобто в мене навіть кубки є. Угу. Якщо ми говоримо про другу ціль для задоволення, то мені дуже хочеться відвідати Токіо. Тобто Токіо – це як взагалі моя мрія. Я дуже давно з дитинства цікавилася аніме, я навіть робила там різні косплеї, да, там собі там малювала і так далі. Ну і взагалі в мене великі очі, начебто в аніме. І якраз таки, ну, Токіо для мене це країна мрія. Я не впевнена, чи я зможу там жити на постійній основі, але просто приїхати, подивитися на ось цей світ майбутнього. Да, от я була в Сінгапурі, і я там просто шаленіла. Тобто мені настільки сподобалося, що в мене просто, ну, от очі, знаєте, як цей емоджі з очами з сердечками були. І якраз таки думаю, що в Токіо буде ще набагато краще. Тож, да, моя друга ціль для задоволення – це поїхати в Токіо. Скоріше за все, це буде у весні, коли там будуть сакури цвісти там і так далі. Потім третя ціль для задоволення – це купити Porsche 911 GT3 RS. І тут, звісно, да, це така ціль досить цікава, враховуючи, що вже є дві машини, але, звісно, ми, да, там будемо їх, скоріше за все, продавати, ну, або просто BMW продамо і додамо різницю і купимо якраз таки ось цей 911, тому що, знаєте, от мені подобається бути Porsche Family. Тобто от BMW, воно хоче класно, да, але вона якось не вписується в цю родину. Тобто перша машина була Porsche, там друга машина була вже якась BMW і третя Porsche. Да? Тобто давайте Будемо рухатися в рамках Porsche, мабуть, колись там якийсь там Bugatti буде або Lamborghini, це окей. Але от щось BMW мені взагалі не заходить. До речі, напишіть в коментарях, які машини вам більш подобаються, Porsche чи BMW. Цікаво дізнатися вашу думку. Потім наступна моя також ціль для задоволення – це поїхати з матусею в подорож у Францію. Тому що вона в мене дуже любить Францію, якраз таки через її любов до цієї країни я почала вчити французьку мову, коли мені було там 7 чи 8 років. І вона теж спілкується французькою мовою, їй дуже подобається Лазурне збережжя, якось так воно називається. Також Париж. Ми теж, да, коли я була маленькою, то влітку їздили якраз таки у Францію. І от хочеться їй, скажімо так, влаштувати такий відпочинок, як колись був. Тому що, звісно, коли все було добре до 2014 року, то і рівень життя був інший. І зараз, якби я розумію, що дуже легко звикати до чогось доброго і дуже важко звикати, точніше, відвікати від чогось доброго. Ну, тобто налаштуватися на те, що ваше життя вже не буде так, як раніше, це дуже важко і неприємно. Ну, коли в мене вже, да, от починаються якісь статки формуватися і можливості, то мені дуже хочеться забезпечити своїм батькам якраз таки те життя, яке колись було. І я вважаю, що це з мого боку найкраща, найкраща штука, яку я можу зробити для них. Ось. І фінальна моя ціль – це купити сумочку Hermes з магазину. Тобто не у байерів, не у реселерів, а саме, щоб от з магазину мені її продали. В мене вже були попитки її купити в Сінгапурі, в Малайзії і ще у Франції, але якось не вийшло. Тож поки що я продовжую формувати свою історію цього бренду і сподіваюся, що, мабуть, в цьому році вийде купити таку сумочку. І так, я розумію, що це крінж, бред, там, мазохізм і так далі. Але, ну, можу я ж хотіти сумочку. Можу? Можу. Я звичайна людина, звичайна дівчинка, в якої є свої хотілки. Ось така в мене хотілка і така невеличка ціль на 2025 рік. Ну, і на цьому поки що мої цілі завершуються. Звісно, можуть з'явитися якісь цілі протягом цього року, враховуючи, що в нас тільки-тільки початок, і ці цілі я написала тільки вчора. Але поки що я вважаю, що це такий дуже потужний 2025 рік повинен бути. І також можете написати ваші цілі в коментарях, і вони обов'язково збудуться. На цій ноті наше відео добігає до кінця. Сподіваюся, що вам сподобалося та було цікаво. Якщо вам сподобалося, то не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал, щоб не пропустити наступні випуски, і пишіть свої цілі в коментарях, щоб вони збулися. Да? Це, знаєте, як буде ваш перший крок до щоденнику самопрограмування, до реалізації ваших цілей. І вони почали здійснюватися. З вами була Katia Crypto, a.k.a. Інвестанута.